Рома, звичайно, що команда максимально проблемна зараз, і ми всі це чудово розуміємо. Адже це зміна тренера, вона ж відбулася не просто так, вона відбулася на тлі величезних скандалів, і скандали ці тривають і досі. А генерального директора Рому, Роми Лінес, Ліну Сулукі вже давно звільнили, але тим не менш зараз вболівальники Роми протестують проти власників, проти брати, братів Фрідкінів. Говорять, що вони не виконують свої обіцянки, вважають, що Рома стала для них дещо чужою. Ну, можливо, це ще почалося зі звільнення Де Россі, інших моментів, невдалих поєдинків.
Так стається багато років, це реальність. Ми, коли намагаємося з позиції сили зіграти проти італійських клубів, бо це ж було вже, це ж було вже і в дев'яностих, і в двотисячних, ми завжди отримували в голову. Бувало, що отримували там по один чотири, та якщо тоді, ну, різні були результати, але це правда.
Рома все одно залишається командою найвищого рівня, і «Динамо» з ними буде вкрай важко. Інтенсивність, яка, яку може дати Рома, в чемпіонаті України ніхто не дасть, і ми все це розуміємо. І на прикладі Лаціо ми можемо зрозуміти, що е, там начебто другий склад, так, Лаціо грав, умовно кажучи, другий склад, і дав таку інтенсивність, е, з якою не змогли впоратися кияни. А тут Рома, можливо, теж з великою ротацією у складі, теж може дати величезну інтенсивність і може створити величезні проблеми для «Динамо», і все одно ця команда однозначно буде тут фаворитом.
Коли ти бачиш, що є атаки, ти розумієш, що ну, можна забити, да, і ти розумієш, що ну, якщо ти програєш нуль два і ти забиваєш один два, то в тебе є оцей шанс. Але ну, дуже жорстко покарали. Покарали не, не, не Лаціо, покарали самі себе своєю нереалізацією. Нереалізація. Ну, виходиш, тренування, бий п'ятдесят разів, бий сто п'ятдесят разів, двісті п'ятдесят разів бий, щоб потім на переповненому стадіоні попадати.
Ми маємо розуміти, де наша реальність зараз. І насправді реалістично ставитися до всіх подій. Гофенхайм може бути кризовим в чемпіонаті Німеччини, може багато пропускати. Там навіть ультиматум певний мав тренер перед цим поєдинком. Але це все одно команда найвищого рівня, команда топ-чемпіонату. І коли команда топ-чемпіонату грає з командою не топ-чемпіонату, звичайно, що вона має велику перевагу.
Якщо порівнювати Хофенхайм і Лаціо, то довше працюють з м'ячем футболісти Хофенхайма. Але що ми побачили в грі цій? Ми побачили, що «Динамо» зіграло в, в два опорні півзахисники. І я думаю, що це робоча схема. Не з огляду на результат, з огляду на те, як можна грати проти Роми і проти вищих за класом суперників. Тому що ну, футболісти Ром, в Роми дуже, дуже агресивний центр поля. Там футболісти з високим відсотком виграної боротьби. Наситити центр опорника може зіграти в той футбол, є ця тема, там три, три опорника по Фоменку. Та, там Царство Небесне, Михайло Іванович, та, якого всі критикували за трьох опорників. Але ну, ми в такій ситуації зараз е, в Єврокубках, що в нас Ноль забитих м'ячів. І може оця тактика побільше опорників, ну окей, хоча б два, вона не є чимось таким, ну, від чого... Я маю на увазі, вона не є чимось таким, що може нас робити там слабшими.
Так само і Юріч. І він зараз каже, я себе відчуваю немов в раю. Навіть попри те, що величезні проблеми в його команді і вже говорять про його звільнення. Він каже, я спілкуюся зараз з власниками, немає ніяких проблем. Я ніколи таку команду не очолював, я насолоджуюся цим моментом. І я готовий виправляти ці проблеми, які є. Проблеми дійсно є. Він сам казав про середину поля, він казав, що їхні суперники аж надто багато контратак гострих роблять, і що його команда дозволяє їх робити. Це, до речі, ключ, мабуть, для «Динамо». Ну, най- найпростіша історія, гра на контратаках, те, що ми вміємо робити, і те, що треба, мабуть, робити проти цієї Роми.
Це абсолютно природна тема для італійських вболівальників, тому що я от навіть там, готуючись до будь-якого матчу чемпіонату Італії, там ти дуже часто можеш зустріти, що щось не так. Десь от керівництво, десь якийсь буде банер, десь ми будемо щось пронесемо на стадіон. Це стосується керівництва, це не стосується футболістів на полі. От футболісти на полі, вони взагалі, ну, <laughs> вони не будуть на це реагувати, вони будуть виконувати свою функції та, на матчі. Якщо, якщо ми говоримо про те, чи буде легше «Динамо», то «Динамо» точно від цього не буде легше. Що там е, пронесли на Інтер чи не пронесли на Інтер, <laughs> жодної різниці.
Той же Юріч каже, що він закохався у гру Ніколо Пізільї, молодого футболіста, вихованця Роми, якого вже викликали у збірну Італії. Можливо, він вийде на «Динамо». Це також центральний атакувальний півзахисник. Ну, він на різних позиціях може зіграти в центрі поля, так само і атакувального півзахисника. І от на нього теж треба звертати увагу.
Рома грає, е, ну не те, що в півноги, але оцей матч проти Ельфсбурга, ну, при всій повазі до Ельфсбурга, Рома могла додавати і грати на значно вищій передачі. Перед тим Рома грала з Атлетиком Більбао, це ще перший тур. Е, до речі, от що ми побачили у цьому поєдинку? Довбика поміняли і пропустили зі стандарту від того футболіста, з яким грав Довбик, до того, як його поміняли.
Угу. Угу.
Це отакий штрих.
<laughs> Це ефект Довбика.
<laughs> Важливий штрих. Так, так. Ну, ефект Довбика. В, ясно, що в цьому матчі ми не будемо вболівати за Довбика. Ну, ми будемо вболівати за результат для київського «Динамо», але я так бачу на старті сезону для таких клубів, як Рома, візьмемо, ну, Рома відносно Ліги Європи – це топ-клуб.
Юріч теж на межі відставки, насправді. І дуже сильно тиснуть фанати. Ну і там була просто детективна історія. Ну, вона ще не доведена, як, як правда. Та? Там деякі журналісти говорять, що там було всередині, що начебто сильно вплинув трансфер, який не стався.
Дібали в Саудівську Аравію, у клуб Аль-Кадсія, що після того генеральний директор Ліна Сулук, яку потім звільнили, поставили ультиматум Де Россі. Де Россі начебто не протистояв, але все одно Дібалу випустив. У Дібалу там є певний бонус за підсумком сезону, якщо він зіграє певну кількість матчів. Сулуку там була розлючена, пішов глобальний абсолютно конфлікт, абсолютний серпентарій, Де Россі звільнили. І це, до речі, теж величезний удар по фанам, адже Де Россі це ж, ну, це другий ідол для Роми після Франческо Тотті.
Що стосується, ну, реалізації, ну да, так давай подивимося, який у нас зараз рівень. Лаціо пропускає в кожному поєдинку. От умовно нападник там Монци, Верони, там ще якоїсь команди, там Емполі. Його закинути зараз у київське «Динамо». Ну так ми будемо мати футболіста, та, який зможе забивати багато, чи там нападник, чи атакувальний півзахисник. То ми говоримо про тих, хто є у нас. Та? І про те, що попадати по воротам треба тренуватися. От ми знову, ми знову повернулися до того, що ми зараз, ага, так нам все ж треба просто <laughs> влучати по воротам, все.
Можете робити висновки, не треба говорити, що там нам буде легко, що ця Рома розвалить нас зсередини, ми там її легко заберемо, зробимо сенсацію. Ну, буде дуже складно насправді.
Ну, нічия з Ромою це буде, це буде хороший результат, це дуже хороший результат буде, якщо вдасться вигребти на цю нічию. Але знову ж таки, коли ти аутсайдер, тобі що треба? Тобі треба витиснути максимум з твоїх там двох чи трьох моментів, які будуть.
Очки, звичайно, що можна забрати і треба забирати. Ну, будь-яка команда це робить, яка дуже сильно поступається у класі. Ми бачимо це навіть по Єврокубках. Ну, знову ж таки, навіщо далеко ходити? Україна зараз грала з Чехією. Давайте подивимося, як грають в Єврокубках Славія, Спарта і Вікторія Плзень. Ну, не можна ж сказати, що вона, вони кадрово там істотно переважають своїх суперників, але вони знаходять шляхи, щоб ці очки здобувати. І мені здається, що «Динамо» теж має знайти ці шляхи.
Ми рахували перед матчем з Гофенхаймом, ну, скільки взагалі єврокубкових матчів на найвищому рівні в групах Єврокубків у футболістів «Динамо». Їх дуже мало. От там двадцять чотири двадцять п'ять років футболісту, ти вже вважаєш його, от я маю на увазі, от в «Динамо» багато таких гравців, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять сім років. Ти думаєш, так, це вже сформований футболіст, а потім дивишся кількість матчів у Єврокубках, сформований тут, але там такими стадіонами великими ще не сформований. Коли ти виходиш, давай зараз візьмемо от Калюжного, та? От всі говорять про цього футболіста, але він вийшов перший раз в таких умовах. Тут все окей, він все встигає в чемпіонаті України, це дійсно та, один з найкращих опорників, але він вийшов на стадіон, на повний, збірна України, і у нього пульс сто вісімдесят. В першому таймі бачив, та, як він Потім він там десь тайм пройшов, він видихнув, і в другому вже було легше.
Можливо, до речі, хороший результат, чи то хоча б хороша гра у матчі Єврокубків дуже сильно може вплинути і на матч українського класичного. Психологічно це може допомогти одній чи іншій команді.
Якщо дивитись календар, у «Шахтаря» матч двадцять другого числа, в «Динамо» матч двадцять четвертого числа, в Італії виїзний повернення додому. Тобто фізика, там якесь відновлення, фізичне відновлення, воно буде на боці «Шахтаря». Далі питання ротації. Футболісти київського «Динамо», чи застосує Шовковський ротацію, чи вис-, чи вистачить виставить більш свіжіших футболістів, умовно, тих, які, не тих, які наїдяться у Римі, а можливо там багато позицій змінить, чи не змінить. Те, що у «Шахтаря» вийде основа, це абсолютно зрозуміло, тому що в них буде достатньо часу на відновлення, і для них такий матч, що його треба вигравати. Тому що ми говоримо про турнірну таблицю, да, що «Шахтарю» не варто ще далі відпускати «Динамо».
Головне слово, яке зараз не вистачає чемпіонату України, це інтенсивність. Коли вони грають в Єврокубках з топ-командами, вони відчувають тиск набагато більше. Збірна України величезний тиск відчувала в матчі зі збірною Чехії, попри те, що Чехія, ну, це середняк європейського футболу, це не топ-команда, ну, при всій повазі. Але вони можуть створювати проблеми для суперника. Максимально щільний футбол, максимальна інтенсивність, пресинг. І проти таких гравців, фізично ще дуже сильних, реально важко грати, важко витримувати це все. І от е, нашим клубам треба намагатися якимось чином цю інтенсивність е, підтримувати і в внутрішніх змаганнях.
Не думаю, що «Динамо» буде фаворитом цього матчу. І я не знаю, мені здається, що от це буде така от, ну, для «Динамо» це буде проблема. Ну, ці два дні різниці.
Пушич цього разу буде підлаштовуватися протягом гри до суперника, так само, як і Шовковський, і «Динамо» має протягом гри, можливо, підлаштовуватися під «Шахтар». Хто кого перехитрить, ну тут вже важко сказати. Команди, ну, мені здається, приблизно рівні зараз. І це таке класичне, ну, взагалі, яке дуже важко прогнозувати, як на мене.